Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ для кожного мотоцикліста – Bluetooth-гарнітуру для шолома. Бо що може бути краще, ніж їхати на байку і водночас слухати улюблену музику або відповідати на дзвінки? Тільки не намагайтеся писати смс без рук, без очей, без мотоцикла. Зупинився з вибором на саме цій моделі, бо я мало володію інформацією, які дійсно варті уваги. Покатаюся, подивлюся, що купляють інші байкера, що в тренді, тоді і куплю вже щось круте і на роки. Ще одна причина – мій шолом дешевий, не хочу встановлювати щось дороге, потім поміняю шолом і давай перестановлювати. В цій гарнітурі є все, що потрібне: Bluetooth 5.3, підтримує голосового помічника, навіть мою тупеньку Siri, захист від води IPX7, а саме головне дешево та тисячі позитивних відгуків на Amazon з оцінкою аж 4,6 балів з 5. Отже, перед нами DSTELIN A30, куплений на Amazon за 33 євро, тобто 1500 гривень. І знаєте що? Виглядає воно ніби створене якимось секретним відділом для супергероїв. Але коштує як кілька чашок кави в хорошій кав'ярні. Перевіримо, чи воно того варте. Отож, що в комплекті? Сама гарнітура, інструкція, яку ніхто ніколи не читає, два навушники з мікрофоном, кабель зарядки, ну і, звісно, різні приспособи, аби зафіксувати її на шоломі. Як вона кріпиться? А дуже просто, тут є кліпса. І просто... А ніфіга не просто. Це цілий ритуал з танцями, бубнами і, можливо, жертвоприношенням нервових клітин. Спочатку я, як справжній інженер-ентузіаст, прикинув, де у мене ростуть вуха і де вони фактично будуть у шоломі. Потім розібрав шолом і, звісно, зібрав його назад, бо щось явно пішло не так. Озброївшись чарівною лексикою, без неї тут аж ніяк, і канцелярським ножем видовбав те, що можна назвати посадочними місцями для навушників. Далі мікрофон. Знову розбирання. Пошуки ідеального місця. Експерименти з липучками. Дякувати комплекту, тут без імпровізації обійшлося. Залишилося найпростіше – сховати дроти так, ніби я контрабандист електрокабелів.
І нарешті фінальний штрих – кріплення гарнітури. Рідна кліпса тримає наче кліщі сусіда автомеханіка, але я вирішив перестрахуватися і приклеїв додаткові липучки. Тепер у мене не просто шолом, а високотехнологічний гаджет майбутнього. Кріплення на липучках. Чи надійно? Ну, якщо ви байкер з спокійною психікою і рухаєтесь по дорозі відповідно, думаю, що так. Якщо ви ж любите виляти між машинами як персонаж у відеогрі, ну час покаже. Тепер звук. Тут є два динаміка, і вони звучать. І навіть досить гучно. Для шанувальників важкого металу або класичного шансону, кому що ближче, саме те, що треба. Басів, звісно, як на концерті немає, але це ж не домашній кінотеатр, а гарнітура в шолом. А що щодо дзвінків? Мікрофон працює нормально, вас чути і досить чітко, але якщо летіти 150 км на годину, то співрозмовник швидше за все почує вітер, рев двигуна і ваші крики радості від швидкості. Батарея 1200 мА. В інструкції пише, що цього хватає на 160 годин безперервної розмови і 600 годин в очікуванні. Я в цьому дуже сильно сумніваюся і напишу пізніше, коли добре протестую. В будь-якому випадку, якщо ви плануєте навколосвітню подорож без зупинок, рекомендую взяти павербанк. Ще не можу вас впевнити у водостійкості, оскільки з цією гарнітурою я не занурювався глибше асфальту. Це, звісно, жарт. На жаль, випробовував цей гаджет тільки у суху погоду. За свою ціну це просто супер гаджет. Він легкий, компактний, працює як треба та має всі необхідні функції. Звісно, це не Sena і не Carbo Scala Rider. Але за ці гроші, на мою думку, ідеальне рішення, щоб слухати музику, приймати дзвінки і відчувати себе трохи кіборгом. На цьому все, друзі. Якщо огляд був корисним, ставте лайк і підписуйтесь. І головне, тримайтеся на двох колесах. До зустрічі!